Guten Tag, добрий день! Ви вже на 10-му уроці "Німецька швидко та просто". Сьогодні ми навчимося ставити питання, порядок слів у питальному реченні. Але перед тим перевіримо домашнє завдання. У першому завданні потрібно було об'єднати два речення в одне. Ми їмо рис, перше речення, та друге речення ми п'ємо молоко. Вже була заготовка wir. Потрібно було дописати essen Reis und trinken Milch. Wir essen Reis und trinken Milch. До речі, одразу кажу, якщо, наприклад, тут було б не wir, тому що з wir дієслова залишаються такими, як в неозначувальній формі, а, наприклад, ich, тоді б ми змінювали кожне слово. Як це ми робили на уроці. Ich esse Reis und trinke Milch. Зверніть увагу, змінюються обидва дієслова, тому що стоїть частка und. Наступне треба було перекласти «Я йду до магазину купити томати». Я дав підказку, що йти до магазину in якийсь артикль Laden. Звісно ж, тут акузатив, магазин чоловічого роду, тому in der Laden, in den Laden. Я йду ich gehe. Змінюємо in den Laden. Можна поставити кому, наприклад, написати аби um Tomaten zu kaufen. Це речення можна спростити, прибравши два слова. Наприклад, um та zu. Але тут головне не те. Треба звернути увагу, що перше дієслово в нас змінилось, а слово «купувати» залишилось у неозначувальній формі. Перед Tomaten ми не ставимо артикль, тому що це множина, неозначувальний артикль не ставиться. Ich gehe in den Laden Tomaten kaufen. Ну, або більш правильніше um Tomaten zu kaufen. Або є ще такий варіант. Ich gehe in den Laden Und kaufe Tomaten. Наприклад, замість оцієї конструкції ми могли написати und kaufe, але тоді змінюється за рахунок und, тому що kaufe теж відноситься до ich, Tomaten. І наступне третє. У нас є три речення, і в кожному з них є помилка. Вони перекладаються так. Моя кішка йде додому, аби поспати. У першому реченні Meine Katze geht nach Hause zum schläft. Яка тут помилка? Правильно. Останнє дієслово не змінюється. Тому замість schläft потрібно ставити неозначувальну форму schlafen. Meine Katze geht nach Hause zum Schlafen. Наступне речення. Meine geht Katze nach Hause. Я розповідав, що дієслово повинно стояти на другій позиції. Але meine Katze – це одна позиція, номер один, перша. А дієслово geht – це друга позиція. Не можна розділяти meine Katze. Тому meine geht Katze nach Hause – це помилка. Тому geht ми переносимо ось сюди. І останнє речення. Meine Katze geht nach Hause und schlafen zu Hause. Моя кішка йде додому та спить удома. Тут помилка у цьому дієслові. Його потрібно було теж відмінювати, тому що за рахунок частки und, geht та schläft рівноправні у цьому реченні. Ось таке було домашнє завдання, а ми переходимо до питального речення. Питальні речення в німецькій мові діляться на два типи – із питальним словом та без нього. Питальні слова – це такі як де, коли, що, куди. А без питального слова – це питання, на яке відповідь буває тільки так або ні. Аби навчитися ставити питання, потрібно знати відмінювання дієслів, відмінювання дієслова sein, це, до речі, другий та третій уроки, та, звісно ж, порядок слів у німецькому реченні розповідному.
Отже, давайте із будь-якого розповідного речення зробимо питальне. Ну, ось, наприклад, речення Wir essen Reis. Ми їмо рис. Аби поставити питання замість крапки, треба поміняти підмет та дієслово. Дієслово у питальному реченні завжди буде на першій позиції. Вийде таке речення. Essen wir Reis. Їмо ми рис. Але запитувати «їмо ми рис» не дуже коректно, тому що ви самі знаєте відповідь на це питання. Давайте краще зробимо питання із цього речення. Sie leben in Deutschland. Leben – це жити. Ви живете у Німеччині. Тепер вам потрібно запитати, чи живете ви у Німеччині? Ви приїхали, наприклад, і вам потрібно дізнатися, це місцевий житель чи турист. Ви міняєте місцями leben та Sie. Leben Sie in Deutschland? Так ми ставимо питання. Або ось речення з минулого уроку. Der Junge ist bei der Oma. Хлопчик у бабусі. Нам потрібно запитати: хлопчик у бабусі? Як ми поміняємо місцями? Правильно, дієслово вийде наперед. Ist der Junge bei der Oma. Ми поставили питання. А тепер уявіть, що ви запитуєте людину, з якою ви на «ти». Ви хочете запитати, чи живе вона в Німеччині. Du lebst in... Ой, не дуже гарно написав. Перепишу заново, тому що як одне слово вийшло. Du lebst in Deutschland.
Це було розповідне речення. Ти живеш у Німеччині. Тепер ставимо питання. Живеш ти у Німеччині? Lebst du in Deutschland? Для тих, хто забув, нагадую, що коли Sie закінчення «n», коли du закінчення «st». І як ви бачите, що слово не змінюється. Якщо у розповідному реченні було leben, тому і у питальному leben. Якщо у розповідному lebst, то і у питальному lebst. Відповіді на це речення, можливо, вже чули варіанти, я маю на увазі. Перший варіант «я» – це так, «nein» – це ні. Наприклад, живеш ти у Німеччині? Наприклад, у мене запитали. Наприклад, я живу в Німеччині. Я кажу «я», а також можемо додати Ich lebe in Deutschland. Але після «я» не обов'язково відповідати повним реченням. А ось після nein краще відповісти. Наприклад, nein, ich lebe in der Ukraine. Не забуваємо, що перед Швейцарією та Україною ми ставимо артикль. Або інший варіант відповіді Nein, ich lebe nicht in Deutschland. Ні, я живу не в Німеччині. А потім ми можемо додати Ich lebe in der Ukraine. Слово «nicht» – це одне з заперечень німецької мови. Воно заперечує дієслово, тому стоїть після нього. Заперечувальні речення ми вивчимо пізніше. Поки що можете відповідати або ось так, або ось так. Тепер переходимо до питальних речень, а саме до питальних слів. Зараз я їх випишу. А ось ті самі 11 питальних слів.
Чотири з них ви вже трішки знаєте. Wer – хто, was – що, wem – кому, wen – кого. Ці чотири питання ви могли зустрічати, коли ми вчили оцю таблицю. Номінатив – хто що, wer – was. Тому артикль der, das. Акузатив – кого що, wen – was. Wen – кого. Тому і артикль den, das. Датів, я тут не підписав, правда, але артикль dem, тому кому буде wem. Wie – як, wo – де, wohin – куди, woher – звідки, wann – коли, warum – чому, wessen – чиє. Насправді зробити речення з питальним словом – це дуже просто. Дієслово залишається на другій позиції, питальне слово на першій, а підмет на третій. Наприклад, Lebst du in Deutschland? Живеш ти у Німеччині? Ми можемо запитати, навіщо ти живеш у Німеччині? Тобто, чому? Warum? І просто перед цим реченням ми поставимо слово warum. І тоді, звісно, це з маленької літери. Warum lebst du in Deutschland? Навіщо ти живеш в Німеччині? Тут вже не буде відповіді так або ні. Людина буде поясняти, чому вона живе у Німеччині. Наприклад, вона там народилась або переїхала. І словом wer придумаємо речення. Наприклад, хто це? Wer ist es? Або Wer ist das? Дуже схоже на фразу was ist das, що це таке, але тут хто це таке. Правильніше перекласти, якщо дослівно. Тому що es – це воно, ist – це допоміжне дієслово до нього, і воно – це як підмет. Wer ist es? Або замість воно es можна просто сказати das.
Wer ist das? Хто це таке, тобто хто це такий або хто це така. Можна і так, і так сказати. І одразу ж виняток. Коли ми хочемо запитати людину, хто вона по професії, ви кажете Was sind Sie von Beruf? Was. Тобто, що ви по професії? Якщо у нас кажуть, хто ви по професії, то у Німеччині кажуть, що ви по професії. І на це ми можемо відповісти там Ich bin, а далі хто ви там є по професії. І, до речі, коли ми кажемо про професію, ми не ставимо артикль. Чому? Тому що у німецькій мові усі професії чоловічого та жіночого роду не називають однаковими словами. В українській мові також таке є. Наприклад, якщо директор жінка, ми не кажемо директор, ми кажемо директорка. Також само і в німецькій про всі професії. Наприклад, лікарі. Якщо це жінка, то die Ärztin. Якщо це чоловік, то der Arzt. Наприклад, ich bin Arzt. Тобто артикль ми не пишемо. Або, наприклад, така професія, як вчитель. Чоловічого роду der Lehrer, жіночого роду die Lehrerin. Lehrerin. Тобто чоловік у нас Lehrer. Це вчителі. Наприклад, ich bin Lehrer. Або жінка ich bin Lehrerin. Без артикля. Ну і давайте на сьогодні візьмемо ще одне питальне слово. Або навіть два. Woher – звідки та wie – як. Woher kommen Sie? Звідки приїхали ви? І відповідь на це питання ви вже знаєте. Kommen – це приїжджати. Ми відповімо Wir kommen aus der Ukraine. Наступне питальне речення Wie alt sind Sie? Слово alt – старий. А ми пам'ятаємо, що wie – це як. В Німеччині прийнято казати як ти старий, наскільки ти старий, тобто скільки тобі років. Ну, в даному випадку вам, sind Sie. Alt – це старий.
Відповідь може бути різна. Наприклад, Ich bin. Напишемо сьогодні числами. Ну, візьмемо будь-яке число. Ich bin 16 Jahre alt. До речі, слово Jahre – це з великої літери, тому що це іменник. Числівники ми вивчимо пізніше, тому що в німецькій мові це складна тема. Я підмет, це розповідне речення, bin – допоміжне дієслово, і далі все пішло. На сьогодні досить прикладів, ми ще будемо повертатися до цих слів. А тепер домашнє завдання. Перше, що вам потрібно зробити, це переробити два ось цих речення. Woher kommen Sie та Wie alt sind Sie? Звідки ви приїхали та скільки вам років? Вам потрібно зробити їх з du, тобто з тобою. Тут ми звертаємось на ви, а ви зверніться на ти. Тобто, звідки ти приїхав і скільки тобі років. Звісно, що слово «Sie» буде змінюватись на «du», а також буде змінюватись дієслово. До речі, зараз виникне, мабуть, питання, чому слово «alt» стоїть ось тут, а не десь в кінці. Тому що я вже казав, що на першому місці питальне слово, на другому місці дієслово, а на третьому місці підмет, а все останнє далі. Слово «alt» – старий описує питальне слово. Тобто це як одна позиція. Коли ми вивчали просто розповідне речення, ми вже знаємо, що Die Frau von meinem Bruder steht an der Haltestelle. Дружина мого брата стоїть на зупинці. Тобто тут не тільки фрау на першій позиції, не тільки одна жінка, а весь опис цієї жінки – це все перша позиція. До речі, задам вам таке складне завдання. Зробіть із цього речення Die Frau von meinem Bruder steht an der Haltestelle питальне речення. Я його сюди переписав. І третє завдання буде ось яким. Коли ви зробите питання «Стоїть дружина мого брата на зупинці», треба буде відповісти, це третє завдання, відповісти «Ні, вона стоїть на вокзалі». До речі, вивчимо це слово. Вокзал Bahnhof. У дужках я написав, як буде на вокзалі, auf dem Bahnhof. Бажаю успіхів, зустрінемось на наступному уроці.